Сьогодні наші новини присвячені рекордам ярмарку спорту, і було їх чимало. Рекорд номер один. На сьогодні ярмарок спорту – це унікальне не тільки для України, але й Європи спортивно-комунікаційна подія, що об'єднало спортивне співтовариство, жителів міста, області, гостей з інших міст і країн. Цього року ярмарок спорту зібрало близько чотирьох тисяч учасників, а глядачів було близько тридцяти тисяч чоловік. Рекорд номер два. Слоган свята «Обери свій спорт» вже став традиційним для нас, і під цим слоганом в цьому році виступила рекордна кількість колективів, їх було сто двадцять. Акробатика і альтимат фризбі, альфа-гравіті і бадмінтон, бокс і джиу-джитсу, важка атлетика і боротьба, воркаут і гандбол, фехтування і карате, кінний спорт і спортивні танці, стрільба з лука та рукопашний бій, сумо і фітнес, йога і флорбол. Неможливо перерахувати всі види спорту, які були представлені. Рекорд номер три. Проект став рекордсменом не лише за кількістю клубів-учасників, а й за кількістю локацій – показових, ігрових, інтерактивних, навчальних, консультаційних, нагородних, інформаційних. В цілому їх було близько ста.
Рекорд номер чотири. Наймолодшому спортсмену свята усього чотири роки, а найстаршою стала мама трьох дітей, яка після минулого фестивалю стала займатися тхеквондо і вже зуміла відзначитися на різних змаганнях. Рекорд номер п'ять. Якщо порахувати тільки кількість спортивних килимів, яким була встелена дубовка, то загальна площа таких покриттів склала один гектар. Це і ринг, і татамі, дохьо, і октагон. І рекорд номер шість. Не можна не відзначити і той факт, що вперше в рамках ярмарку спорту проводилося вісім чемпіонатів, в тому числі один міжнародний, а також фітнес-фестиваль.